Вітаю! Поговоримо про такий інколи неприємний феномен, як секундне відключення, коли на деякий час ми наче випадаємо з реальності. Ще в простонароді це називають втикати. Дивіться відео до кінця, я поділюся, чому ми втикаємо і чому це не лінощі, не вади поведінки, а сигнал від мозку. Буду вдячна вам за ваші коментарі і вподобайки. А тепер подумайте, чи знайома вам ситуація? Сидиш, дивишся в одну точку, думки в цей час зникають, світ ніби стоїть на паузі. Хтось скаже, що це неуважність, прокрастинація або зібрався і завис. Але насправді мозок у цей момент не лінується, він виживає. Що ж насправді відбувається? Коли ми довго не досипаємо або перенавантажуємо себе інформацією, мозок не отримує часу на фізіологічне відновлення. Бо сон – це не відпочинок для слабких, а обов'язкове обслуговування нервової системи і нашого психічного апарату, тобто мозку. Якщо цього обслуговування немає, недостатньо, мозок переходить в аварійний режим і може коротко, секундно вимикати свідомість, так званий мікросон. При цьому заглушується увага, тимчасово відключаються окремі ділянки кори. Збоку це виглядає як втикання або вада поведінки. Мікросон – це коротке вимкнення мозку, певних ділянок мозку без попередження. Це на кілька секунд мозок частково засинає, навіть якщо очі відкриті і людина не спить. При цьому людина може не помічати цього стану, але в цей момент вона не обробляє інформацію, вона її не усвідомлює, свідомість наче спить. Саме тому після зависання такого часто складно згадати, що відбувалося. Тепер поясню, чому мозок так робить. Мозок споживає приблизно двадцять процентів енергії організму і не може працювати нескінченно без відновлення. Якщо людина не дає йому сну, достатнього сну, мозок вирішує проблеми самотужки. Наче кажучи, добре, тоді я візьму паузу без дозволу. І цей механізм не є збоєм, і це не є проблема характеру. Втикання не ознака лінощів, слабкої волі чи поганої поведінки. У більшості випадків це фізіологічний сигнал перенавантаження. Ігнорувати його все одно, що їздити з миготливою лампочкою Check Engine. І тоді ви справедливо запитаєте, що з цим робити. Найпростіше і водночас найскладніше рішення – це дати мозку те, що він просить. Тобто регулярний сон, паузу між інтелектуальними навантаженнями, зменшення інформаційного шуму. Це, мабуть, задачка з зірочкою. Іноді найпродуктивнішим рішенням буде лягати спати, а не ще трохи потерпіти. Як висновок, коли ви помічаєте, що втикаєте, знайте, що це мозок бере своє для відновлення. Він не ламається, він просто нагадує, що ресурси не безмежні. І чим раніше ми навчимося чути ці сигнали, тим довше зможемо залишатися ясними, уважними і живими. І на додаток скажу, якщо цей стан виникає часто і налагодження режиму сну і відпочинку не допомагає, то зверніться, будь ласка, до фахівця задля виключення більш серйозних проблем. І будьте здорові, бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!